Команда для відправки 184 навчальний центр вишикувана. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника військового комісара капітан Левицький.
Березневий ранок 2015 року. Мобілізовані в строю. Перед ними командування військкомату, представники влади, духовенство. Збоку родичі, друзі, знайомі. Два десятки чоловіків з Богородчанського та Надвірнянського районів і Яремчанської міськради відправляють до війська. Після гімну традиційно звучить молитва та благословення священнослужителів. Відтак слово від влади. На цій відправці мобілізованих присутні ті, хто уже побував на передовій. Бійці Нацгвардії розповідають реалії та дають настанови.
То є дійсно війна, і що там розкажуть, що є антитерористична операція, то ж антитерористична операція. І там вже воюють дійсно спецпідрозділи, диверсійні групи, десантники, спецназ. Просто учіться, і най вам Бог допомагає.
Вони не врахували одне, проти них діють справжні патріоти України, які воюють не за гроші, так як вони, а за ідею. А ідейні люди будуть стояти до кінця. Під час навчання беріть максимум, що можна, вчіться самі, може, щось знаєте додатково. А під час перебування в зоні дій, це що потрібно, максимум уваги, концентрації, і все буде добре. І вірте, що ви повернетеся обов'язково. Молитва працює, і знайте, що вас вдома чекають батьки рідні, у вас є побратими такі, як ми. І все буде добре, скоро ми будемо з перемогою. Слава Україні!
Від початку четвертої хвилі мобілізації з Надвірнянсько-Богородчанського військкомату до армії пішло близько 300 осіб. Двадцятку, яка йде тепер, чекає військовий навчальний вишкіл на Львівщині.
Сьогодні ми відправляємо чергову партію військовозобов'язаних для проходження служби в Збройних силах України. Ну, як і завжди, вони відправляються в навчальний центр для підвищення рівня своєї кваліфікації, ті, хто вже служив, хто не служив, для отримання військової спеціальності. В подальшому наші земляки будуть відправлені для проходження служби в військові частини. Зараз солдати-сержанти, офіцери були в попередніх етапах, зараз офіцерські кадри вже Збройні сили укомплектовані, зараз основний упор робиться на солдатів-сержантів.
Серед тих, хто йде до війська, є добровольці. Це майданівці і самооборонівці. Самооборона Надвірнянщини і Яремчанщини відправила уже 72 чоловіків.
Сьогодні у нас їде Токарук Микола. Він у нас є воєнрук. Це дуже зараз важливо, щоб самооборонівці і люди, які прийшли з Майдану і стояли за ті вимоги, які видвигав Майдан, щоб вони сьогодні показували своїм прикладом, що вони так само здатні на захист нашої вітчизни, на захист нашої держави, і що наша держава має героїв і самооборонівців в перших рядах.
Українських військових неабияк підтримує церква. Богослужбові відправи та молитви підкріплюються ще й волонтерською справою.
Є багато представників нашої церкви, котрі є волонтерами. Сьогодні вони доправляють до місць війни багато продуктів, багато речей, котрі необхідні для того, щоб наша армія могла ефективно діяти, щоб наші вояки могли бути захищеними у окопах, могли бути зігріті, могли бути наготовані.